Конструкції, як ви бачите, досить серйозно пошкоджені. Частково впали плити перекриття міжповерхові, частково пошкоджений дах в декількох місцях, пошкоджене перекриття, зруйновані плити перекриття між верхніми поверхами. Заважає те, що постійно сигнал повітряна тривога. Після того, як ми почули цей сигнал, рятувальники, звичайно, переходять у безпечне місце, в укриття. Після сигналу відбій повітряної тривоги роботи з розбору завалів поновлюються.
Усіх людей, яких вважали зниклими безвісти, знайшли, розповіла речниця Нацполіції Харківщини Ольга Грабар. За її даними, кількість загиблих не змінилася, їх семеро. Серед них підліток та півторарічна дитина. Нині у лікарнях залишається троє травмованих – жінка, чоловік та 16-річний підліток. Вони мають мінно-вибухові, осколкові поранення, забої та перелами, розповіла речниця військової обладміністрації Анна Гонтар.